Київ. Понад 70% коштів, які кіберзлочинці викрали з банківських рахунків українців, вдалося повернути власникам, заявили у Міністерстві внутрішніх справ. Від початку року вже зареєстрували 23 випадки несанкціонованого зняття коштів. Сума склала понад 12,5 мільйонів гривень. Днями ж правоохоронці затримали групу осіб, яка обкрадала карткові рахунки дітей, що потребували допомоги на лікування. Організована група діяла за налагодженою схемою понад рік, кажуть міліціянти. Злодії вишукували в інтернеті приватні оголошення з проханням надати благодійну допомогу на лікування хворих малюків, дізнавались реквізити рахунку. Далі через світове павутиння переводили гроші потерпілого на власний рахунок. Сума викрадених коштів нині встановлюється.
На сьогоднішній день 24 потерпілих від його злочинів. Розміщуючи персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, номер картки і номер свого телефону, це саме та інформація, якої іноді достатньо шахраєві для того, щоб він отримав можливість заволодіти його грошима.